Привіт! Мене часто питають люди, чи можна Нафтусю пакувати інші упаковочки. Наприклад, зараз з'явилися tetra pak, ось такі пакетики герметичні, навіть уже готові з трубочкою. Є такі doypack. Тут горловинка маленька і накручується кришечка. Є більші кришечки, знаєте, як для дітей, щоб дитина не проковтнула, є менші кришечки, називаються doypack. В принципі, можна, непогана упаковка, одноразова, є порція. Але я відмовився від цієї упаковки і поясню чому. Також люди ще запитують, чи от такі пляшки з темного пластика можна використовувати. Можна Нафтусю і тут зберігати в безкисневому середовищі, але ви вже коли зливаєте воду, сюди попадає повітря. То пляшка, ну, це є найгірший варіант. Це щоб реально 2 години вона, і за 2 години ви її випили. Є найгірший варіант для збереження води. Також в пляшку попадає повітря і попадає світло. Ну, максимум вона в цій пляшці, навіть запакована, я перевіряв, і в мене є на сайті дослідження. Навіть вона запакована, буде жити ця вода, ну, максимум 7 днів. Тут вона може жити довше. І дійсно хороша упаковка, але я відмовився, я поясню чому. Для пакування Нафтусі я використовую ось таку упаковку. Зручна коробочка, в якій розміщено пакет з краником. І коли водичка зливається, пакет здувається, туди не попадає повітря. Цієї 5-літрової упаковочки, наприклад, вистачає на 5 днів. 10-літрової, відповідно, приблизно вистачає на 10 днів лікування. Таких малесеньких упаковочок, про які ми говорили, tetra pak є, квадратні tetra pak в жорсткій коробочці. Це одноразові пакетики, їх треба дуже багато, і це набагато здорожчує технологію консервування Нафтусі. Також я хотів розробити таку упаковку, щоб самі санаторії могли в себе розливати воду в отакі коробочки, bag-in-box. Тому це не є економічно доцільно, і вона буде погано продаватися, вона буде дорого коштувати, дешевше буде навіть приїхати в Трускавець та попити цієї води. Відпадає зразу.
Я використовував газ в патенті, от ви бачите, в патенті використовується газ аргон. Мене питають: добре, дорогий газ, чому ти не використовував газ дешевший? Є газ азот, він також використовується в харчовій промисловості і позначається як добавка Е941. Також інертний газ, дешевий, не реагує з водою, з сірководнем, з мікрофлорою. Єдиний є нюанс, може реагувати з бактеріями. З бактеріями. Зараз скажу, як вони називаються, ці бактерії. Ці бактерії, вони живуть також у воді. У воді ці бактерії живуть. Потім згадаю, скажу. Азот може реагувати частково, ну, з цими бактеріями, вони його окислюють, і азот перетворюється в оксид азоту. Ну, він в окиснений газ перетворюється. Тому я використав повністю інертний газ аргон. І це я його рахую як преміум газ. Він дорожчий, але я на 100% впевнений, що аргон уже взагалі ні з чим не реагує. Так що азот, я відмовився від азота. Відмовився від азота і на користь аргона. Так, ці бактерії називаються бактерії нітрифікуючі бактерії, вони утворюють оксид азота. Ну, це біохімічний процес, але в наших водах цих бактерій є багато. Тому тільки на користь аргон. Ну, в принципі, ця упаковка, вона дуже гарно себе показала. Bag-in-box. Нею задоволений. Люди беруть її з задоволенням, беруть об'ємами по 5, по 10 літрів. Були це запитання, я даю на них відповідь. Чи можна використовувати от такі маленькі doypack, tetra pak? Можна, але воно невигідно. Все повинно мати економічну доцільність. Тому це набагато дешевше і простіше. Будуть у вас запитання, задавайте, дам на них відповідь з задоволенням.